Блекі залишається!
Ви, містере, надзвичайний актор. Дякую за все.
Рятуйте мене, друзі!
Допомогти спіши, і в скрутний час тобі допоможуть. Добро зроби. Тепер бачиш, чому добре інколи попросити про допомогу. Друзі завжди готові допомогти тобі.
Допомога володіє ефектом бумерангу. Кожного разу, коли запускаєш, він повертається назад. Якщо ти комусь допоміг, то одного дня допоможуть тобі.
Допомогти спіши, і в скрутний час тобі допоможуть. Добро зроби, і життя тобі віддячить щастям.
Яка вона красуня! Міняй костюм оленятка на зимовий аутфіт. Вода проявляє більше сюрпризів. Лялечки Барбі Cutie Reveal. З Барбі ти можеш бути ким забажаєш.
Кожен новий день містить певні небезпеки. Мікрочастинки бруду, шерсть домашніх тварин несуть в собі безліч шкідливих мікроорганізмів, які ми не можемо помітити, але вони можуть спричинити чимало проблем зі здоров'ям.
Але це ж небезпечно.
А про безпеку дбає Стерілокс. Стерілокс є універсальним дезінфікуючим засобом, який не містить спирту. Зі Стерілокс вам не страшні бактерії та віруси. Все буде чисто. Чисто Стерілокс.
Ніщо не має завадити новорічному настрою. Бо завжди є близькі, на яких можна покластися. Придбай KFC Secret Bucket, залиш номер телефону рідних або друзів, і вони отримають його в будь-якому закладі в Україні. KFC. Стань Secret Сантою для своїх близьких.
Представляємо нові молочні сирки та йогурти Мілупа з відбірного молочка та фруктів. Мілупа – гармонія користі та смаку.
Дівчатка, життя як?
Та як? Как?
Після антибіотику как? Пробіз так.
Міські хвостики Enchantimals. Прогулянка містом з кращими друзями. Ретривери обережніше на переході. В парку чекають Глі та її родина. Добре, коли всі разом. Міські хвостики Enchantimals. Піклування – це наше призвання.
Представляємо нові молочні сирки та йогурти Мілупа з відбірного молочка та фруктів. Мілупа – гармонія користі та смаку.
Представляємо нові молочні сирки та йогурти Мілупа з відбірного молочка та фруктів. Мілупа – гармонія користі та смаку.
А куди ти так поспішаєш, ніби на батарейках?
Так в Сільпо? Там же генератори.
І старлінки?
А ходімо перевіримо.
А ходімо.
Генератори вже у Сільпо. Заряджайся!
Міські хвостики Енчантімалс. Прогулянка містом з кращими друзями. Ретривери обережніше на переході. В парку чекають Глі та її родина. Добре, коли всі разом. Міські хвостики Енчантімалс. Піклування – це наше призвання.
Мікрочастинки бруду несуть в собі безліч шкідливих мікроорганізмів. Стерілокс є універсальним дезінфікуючим засобом, який не містить спирту. Зі Стерілокс вам не страшні бактерії та віруси. Все буде чисто. Чисто Стерілокс.
Дівчатка, життя як?
Та як? Как?
Після антибіотику как? Пробіз так.
Представляємо нові молочні сирки та йогурти Мілупа з відбірного молочка та фруктів. Мілупа – гармонія користі та смаку.
А куди ти так поспішаєш, ніби на батарейках?
Так в Сільпо? Там же генератори.
І старлінки?
А ходімо перевіримо.
А ходімо.
Генератори вже у Сільпо. Заряджайся!
Дізнайся далі, що нового у щасливчика Фреда.
Готові, агенте Брейнс?
Готова, тату.
Раптом сталося так, дивний гість прибув, щасливчик Фред його зустрів. Але його сусідка, що зветься Брейнс, не віддасть його і по.